Давай подивимось, дівчинко моя, якою тебе бачать чоловіки, і я зразу хочу тобі сказати про те, що тобі велике дякую за те, що ти ставиш лайки, за те, що ти підписалась. Обов'язково в коментарях напиши тему, на яку ти хочеш отримати відповідь. Я дам тобі відповідь на це твоє запитання. Так, жінки тебе бачать повішеною і десяткою. Вони бачать тебе такою сім'янинкою, все в сім'ю, немає вільного часу, тому що я з коханим, я з дітьми, там, не знаю. Ну, для тебе сім'я дуже важлива, і це вони бачать. І вони це називають повішений. Це із розряду, типа, Катя, ідем кудись там на каву, да? А ти така, типа, хочеш, але чомусь кажеш ні, тому що, знову ж таки, сім'я в тебе на першому місці. Ну, тут дивно, давай ще подивимося, що вони ще там думають про тебе. Ну, вони думають про те, що вони хочуть тебе кудись витягувати, десь на якісь, щоб ти пила з ними шампанське, а не тільки каву, щоб ти десь виходила в якісь люди. Що ще говорять, думають? Що король пентаклів тебе нікуди не відпускає. Що там у тебе за чоловік? Твій чоловік взагалі любить тебе? Ой, ну в тебе чоловік конкретний сім'янин, в тебе він класний, тому ти і сидиш вдома і правильно все робиш. Які нафіг подружки, коли в тебе шикарний чоловік? Та він шикарний чоловік заміняє всіх подружок в світі.